В Полтаві відбувся регіональний семінар «Університет 2030. Моделі розвитку та виклики для системи забезпечення якості». Учасників заходу привітали ректор Полтавського університету економіки і торгівлі Нестуля Олексій Олексійович, ректор Полтавського державного аграрного університету Галич Олександр Анатолійович та президент Міжнародного фонду досліджень освітньої політики Тарас Володимирович Фініков. Семінар об'єднав науковців, керівників закладів вищої освіти та експертів з різних регіонів України для обговорення майбутнього університетської освіти. У межах заходу було презентовано видання «Університет 2030», підготовлено в рамках міжнародного проєкту «Інноваційний університет і лідерство». Ключовими темами стали стратегічний розвиток університетів, системи забезпечення якості, академічна політика, міжнародна співпраця та відповіді на сучасні глобальні виклики. Захід став платформою для фахового діалогу та формування спільного бачення розвитку вищої освіти України до 2030 року. Організаторами заходу виступили Полтавський університет економіки і торгівлі та Полтавський державний аграрний університет.
Yeah, drive on the wrong side. Just live while I can. Stay.